Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Каже Господь, до кого мені прирівняти рід цей? І каже, ви подібні до дітей, які, знаєте, на базарах вони приходили і там грали, і їм зато давали якісь гроші. Він каже: грали ви вам на супільці, веселої, ви не танцювали. Співали жалобної, а ви не плакали. І каже, прийшов Іван, каже, не їсть не п'є аскетичний спосіб життя. в пустині там проповідує, одягнувся в верблюжу шкіру, біса має. Прийшов Син чоловічий, Ісус Христос. Прийшов, їсть і п'є. І каже, з грішниками, з метерями за столом сідає не здай. І знаєте, я собі думаю, ну, в ті часи так було. Може, тепер щось змінилося? Не змінилося? Людська хвороба не проходить. Але я хочу, щоб ви звернули увагу, дивіться, на що. Чи народ такий поганий, чи там ще там щось. Ні, зверніть увагу на ось таку річ. Іван не їв, не пив все одно не йшли, що він не знали має біса. Христос п'є. І ми каже, що той учні не постять. Він каже, не можуть постити гості, коли молодий за столом. Протилежність. І той не здали. І тут каже, грали вам веселі, ви не танцювали, грали вам жалібно, і ви не плакали. А це все скрито у нашій черствості нашого серця, у нашій спорчності, що людина, якій не догода, я часто на то звертаю увагу, що люди ходять і шукають недостатків, то не добре зробили, та не так поступили. Та не, та не так одівається, той не так причесаний, ну і так далі. Все не подобається. І знаєте що? Якщо б ті люди, кому зробили зауваження, змінилися, то той, хто осуджував, придумав би щось нове. Тому що людина, коли, значить, як каже Христос, грають на супільці, ти не танцюєш, співають і ти не плачеш. То ти дуриш людей, ти не здатний до життя. Ти проіснуєш це наземне свою цю мандрівку, проіснуєш, пройдеш від народження до смерти, і на тому твоє сіреньке життя закінчиться. Ніким не був і ніким не станеш. Був, це де життя судею знаходячи в людях якісь недостатки і завжди оправдуючи свою бездіяльність, завжди перебував у стані давати оцінки. І все. Ніколи нічого не робив, ніколи ніде не старався, тільки старався давати оцінки. Це добре, це не, це не добре. Але із того, що добре, не було нічого. Було все нездале. То, получається, це не оцінка, а що то є? Це є очорнення. Що би не робили люди, які б вченки не робили, є категорія людей, яким все не здало. От все не здало. Держава не здала, закони не здалі, сусіди не здалі, військові не здалі, ТЦК не здалі. Ті, а де діти, то що є кому воювати, то самі піяки все не здали, все не здали. Це ви, що марно жиєте на цьому світі. І що би ви не мали, воно вас ніколи не буде тішити. Бо Христос каже: грали вам на супілці, ви не танцювали, співали вам жалобно, і ви не плакали. Ви не вміли рефлексувати, ви не вміли. Відреагувати на ті речі, що творяться навколо вас. Ви постійно казали, що це не здале, це неправильно, це не добре. Не буду танцювати, бо музиканти не здалі. Не буду танцювати, бо то нема з ким, то що є з ким потанцювати, то хто сміє танцювати вже? і так далі. Це Христос говорить про вас. Про тих, які не вміють співпереживати з людьми, які не мають емпатії зовсім ніякої. Емпатія це здатність переживати за людину, за другу, за іншу. Тому ці люди прийдуть на весілля, носом крутять, а то що таке понакриває, то тут навіть нема що з'їсти. Потім починається музика, воно не танцює. Бо, бо ні. Молодим кричать гірко, воно сі скривило, каже, ну, то що собі цільовуєте так перед людьми? Ну то, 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 то Кому то треба? Де собі там Потім цілювати? Нащо -то, то, то перед людьми? І от таке постійно воркотить. Воркотит, і постійно незадоволене. Це Христос про вас нагадував. І каже Ісус, і виправдалась мудрість власними ділами. Христос каже, по ділах ваших пізнають вас, та як Тебе зважуть за твоє життя, Ти не то, що нічого доброго не зробив, Ти навіть нічого доброго не сказав. Почніть змінювати своє життя від добрих слів, від слів, які несуть позитив. Від слів, яких хочеться жити, від слів подяки, від слів, які підкреслюють красу людського життя, які підкреслюють красу Божого творіння, від слів, які виводять із темряви. Говоріть слова, які долають сумніви. Говоріть слова, які приносять радість. А потім, коли навчитеся говорити добрі слова, які будуть міняти світ, підкріпліться своїми добрими вчинками, щоб не тільки говорили, але щоб ще й робили. І Христос каже: по ділах ваших пізнають вас, нехай діла ваші будуть Божі, нехай слова ваші будуть Божі, нехай вчинки ваші будуть Божі. Амінь ім'я Отця і Сина. І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава на Промовимо всі від цієї і душі від і мисли нашої. Промовимо Господи помилуй, Господи, Вседержителю Божий Отців наших, молимось тобі, вислухай і помилуй.